Територія творчості презентує багатогранний світ життя ужгородського педагога Івана Михайловича Мешка. Про таких людей, як Іван Михайлович Мешко, говорять із захопленням. Усе своє життя він без залишку присвятив рідним людям та улюбленій справі.
За професією я економіст і історик. Я кандидат економічних і доктор історичних наук. Ну, але це такі суміжні професії, близькі. О, я вважаю, що професію людина вибирає. Наполовину сам вибирає, наполовину небо вибирає. Складаються такі обставини, що ти вирішуєш питання саме так, а не інакше. Я, у принципі, у нас був із нашого села перший священик, то я хотів бути священником. От таке було покликання. Я читав у 39-му році, я прочитав роман, не знаю, друкували один раз Хвильового, є такий класик української літератури, який застрелився, відомо, знаєте, у Харкові. А я почитав у нього роман про сільських учителів.
А як називався роман?
Називається «Безіменні плугатарі». Знаєте, бо ніхто їх, так сказати, фактично не бачить, прізвище їх невідоме, а вони орють людські серця і сіють туди зерно
Ну, і який
знання і доброти. От і коли я прочитав той роман, так я так у мріях усе хотів бути учителем.
І мрія здійснилася. Спочатку працюючи 3 роки на посаді директора Мукачівського технікуму. Згодом педагогу запропонували вступити до Львівського вишу в аспірантуру на політекономію. Іван Михайлович успішно захищає кандидатську дисертацію. Йому пропонують викладати на кафедрі економії у Львівському національному університеті. Та все ж вирішальну роль у виборі роботи відіграв дух патріотизму. Адже саме в Ужгороді Іван Мешко був потрібен більше, бо на той час у науковця була молода сім'я. З іменем Івана Мешка тісно пов'язане створення одного з провідних на сьогодні факультетів УЖНУ – економічного. Саме на плечі Івана Михайловича Мешка лягла нелегка робота по організації економічної освіти на Закарпатті.
Мені довелося за життя читати 10 економічних дисциплін, крім політекономії, історії політекономії, грошовий обіг, фінанси, податкова система. От я сидів ночами і готувався, знаєте, от. От через рік після мене відкрили повноцінний економічний факультет. Я був 25 років деканом факультету і 32 роки завідував кафедрою. Я шість разів перевибирався на кафедру. І, на жаль, зараз із моєї генерації, знаєте, я залишився один.
Повністю занурений у наукову та викладацьку роботу, Іван Михайлович, попри все, шанував родинні цінності. Поміж лекціями та щоденними турботами він, як люблячий чоловік, батько, дідусь, тепер уже прадідусь, крізь усе своє життя огортає рідних людей щирою любов'ю. На жаль, його кохана жінка Ірина Мешко уже не з нами. Проте у кімнаті Івана Михайловича частинка її душі залишиться назавжди, втіленою у вишиваних роботах. Ірина Юріївна за допомогою голки та нитки створила свій багатогранний вишиваний світ.
Так, руки Ірини Юріївни все своє життя не знали спокою. Вони шукали роботи, і вона приносила втіху і радість. Тиху, ненав'язливу, але таку щиру і глибоку, що те, що виходило з-під рук Ірини Юріївни, її серветки, скатертинки, подушки, рушники, напоєне любов'ю жінки, впевненої в тому, що життя – найбільша радість, яку Господь дарував їй та її сім'ї. Кожна хвилина – це любов, і вона яскраво вибризкує на полотні і милує око й душу всіх, кому адресовані ці роботи.
Я без того жити не можу. Якби це я не робила, так я би вже давно не жила. І це, що я це роблю, зато і дожила до 85 років, що маю таких дітей і такого чоловіка.
Ну, з моєю дружиною ми познайомилися іще в 44-му році. Знаєте, вона була старша за мене на 6 років.
Ми з нею прожили разом 66 років. Ми дуже любили один одного. Та пустота, яка утворилася у мене у серці після того, як вона мене покинула, її заповнити практично неможливо. І ті, ну, я вважаю, що я, значить, за моєю спиною ніхто, крім Всевишнього, не стояв, знаєте. Я мав добрих людей, порадників, таких, які добре до мене відносилися, я їх дуже добре споминаю. От. <clears throat> Але то, що я і здобув вищу освіту, і захистив і кандидатську, і докторську дисертацію, то я би без сім'ї, без допомоги моєї дорогої Іринки не здобув.
Спілкуючись з цим мудрим та добрим чоловіком, усвідомлюєш, наскільки треба бути сильною духом та працьовитою людиною, аби за життя досягнути та зробити багато добрих справ, як це вдається і понині Івану Михайловичу. У свої 90 років, це майже століття, Іван Михайлович залишається активною та відкритою для спілкування людиною практично з усіма. У чому ж секрет успішності та довголіття Івана Михайловича? На це питання він відповідає по-філософськи, як і належить високоосвіченій людині.
У мене була така християнська родина, нас було 11 чоловік у родині, нас було семеро дітей, батько з матір'ю і дідик з бабкою. Коли я один раз питав мою мамку, що як це любити ворога, як написано у Біблії, вона мені своїм селянським розумом пояснила так. Це не значить, що ти повинен із своїм ворогом сідати за стіл і пити з ним горілку. Але це означає, що будеш бачити його, як він стоїть над проваллям, і досить тобі до нього дотулитися мізинцем, і він уже туди летить. Але можеш його й схватити за руку і сказати: ні кроку, бо провалишся. Так от із цих двох варіантів будеш вибирати в життю завжди тільки другий. Перший ніколи. Перший ніколи, ні при яких обставинах. Я все-таки де міг, там тільки старався помогти. Бо це випливало не тільки з християнської позиції, а це випливало з професії. Я вчитель, я повинен навчити людину не тільки, щоб щось знала, але й була доброю. Я впродовж 24 років знаходив час, будучи деканом, пишучи докторську дисертацію, читаючи лекції, Кожний день знаходив час, півгодини мінімум, а то і годину, щоб займатися йогою.
Іван Михайлович Мешко наповнює цей світ ще однією творчістю – це піснею. Щонеділі він співає у церковному хорі Ужгородського Хрестовоздвиженського кафедрального собору. У народі кажуть, життя прожити, не поле перейти. Іван Михайлович Мешко, як ніхто у світі, усвідомлює цю мудрість. Тож побажаємо йому ще довгих років життя в оточенні найрідніших серцю людей.